А ви загалом конфліктна людина?
Я нажив собі і ворогів, і недругів. Ким тільки я не був. Агентом Кремля. Мені мали вручити підозру.
Рок-н-рол, секс, наркотики, алкоголь у вашому житті щось з цього мало місце бути?
Все було. <laughs>
Все? Ви починали співати пісень українською, коли це ще не було мейнстримом.
Треба сказати відверто, нам було надзвичайно складно. Дуже хотілося, знаєш, бо ті ж самі Океан Ельзи, ті ж ВВ там, чи Бумбокс, вони мали концерти в Росії. Так само мали їх і ми. Ми теж винні у тій війні, ми теж брали російські гроші, ми теж е, давали якусь слабину. Це Віра Брежнєва. Пісня називається «Просто скажи», і вона російською мовою.
А зараз як ви, до речі, ставитеся до намагань Брежнєвої повернутися на український ринок?
Вони розмивають таким чином нашу ідентичність. Я про це, про це не говорив. Була у дружини квартира, і в неї прилетіло. Я побудував будинок для батьків, але він був знищений разом з моїм. Я зірвав взагалі джекпот.
Про недугу е, середнього сина.
Він вже навчається. Прикладна професія, якою він набуватиме протягом трьох років.
А які стосунки вас сьогодні пов'язують з Яніною Соколовою?